Місяць після народження дитини. Протягом 2 місяців 3-4 рази на тиждень возив мене з донькою в аеропорт, 1,5 години в одну сторону, в середньому 2 години гуляв з донькою, поки я літала, потім додому. Вдома займався домашніми справами, повністю взяв на себе готування їжі. І все для того, щоб я змогла отримати якомога швидше комерційну ліцензію, а вільний час висипалась і займалась дитиною. Навчив дайвінгу, навчив водити механіку, без стрибків та постійного запуску знов. Не волав. Був на пологах. Перші дні купав дитину, бо я боялась її взяти. Водив в туалет, я сама падала. Забрав машину з парковки і грів, щоб утепленько сідала вона взимку. Закрив мене собою в момент аварії. Їхали на задньому сидінні. Водій втратив керування автомобілем. Так і тримав, поки перевертались в тому авто. Все скло полетіло на нього, та й побитий в загальному був жахливо, а в мене хіба декілька синців. Перший чоловік був росіянин. Це було до 2014-го. Ми жили в Москві, тож коли взяли іпотеку, то все було лише на нього. Це була умова банку, без шлюбного контракту не видали б нічого, бо я була іноземка-українка. Я була не проти. Зробили ремонт, заїхали у квартиру та зрозуміли, що треба розлучатись. Я думала просто піти, а він сказав: квартира залишиться тобі, я сам піду, іпотеку буду платити далі, а ти живи спокійно. Якби студентом був я, а заробляла ти, ти б зробила це для мене, я знаю. Яку